Добрий ранок, малюки! Я рада вас сьогодні вітати. Малята, ще зовсім нещодавно було тепле літечко. Усе навколо було барвистим, та восени барви літа зникли, але осінь несе в природу свою красу. Привітайтесь, малюки, привітайтесь залюбки. Час нам гостю чекати, разом з нею грати. Погляньте, вона, мов художник, розфарбувала листячко. Було листя зеленим, а стало жовтим, жовтогарячим, коричневим та червоним. Тому осінь називають чарівницею. Малята, подобається вам різнобарвне осіннє листячко? Так, малята, а що таке осінь? Це яскраве листя на деревах, це чарівний колір осінніх квітів, це багатий врожай на городі та в саду, це веселе сонечко. Малята, а чи завжди восени світить сонечко? Ні, восени починаються вітри та дощик. Вітер восени віє сильно, дме, хитає деревця і зриває листячко. І тоді цю пору називаємо листопадом. Після дощику виростає багато грибочків. В небі чути, як курличуть лелеки, та птахи летять у вирій у теплі краї. Тваринки восени також готуються до зими. Вони роблять запаси ягід та грибочків. Осінь подарувала нам багато красивих листочків, одарила нас багатим врожаєм. І тому осінь називають чарівна пора року. На цьому я з вами прощаюся і кажу до побачення.